Доброго дня! Хотілося б сьогодні поговорити про таку поширену проблему, як мігрень, профілактика та сучасні методи лікування. Хотілося б зупинитися на тому, що мігрень буває двох типів – з аурою і без аури. Мігрень з аурою – це коли головному болю передують різноманітні зорові або інші види провісників, порушень у вигляді спалахів світла, зигзагів чи інших відчуттів. І через п'ять-шістдесят хвилин після таких провісників виникає гострий напад головного болю. Головний біль при мігрені найчастіше однобічний, досить інтенсивний, має пульсуючий характер. Іноді у пацієнта розвивається фоточутливість, тобто чутливість до світла і гучних звуків. Пацієнт намагається лягти в темне тихе місце, щоб уникнути погіршення головного болю. Мігрень без аури, як правило, проявляється лише нападами однобічного, зазвичай головного болю. Як же нам профілактувати мігрень? В першу чергу намагайтеся уникати тих факторів, які провокують виражені напади. Які ж це фактори? Тобто це нерегулярний сон і недостатня кількість сну. Намагайтеся висипатися, спати не менше семи-восьми годин на добу, лягати спати в один і той самий час та дотримуватися режиму дня. Намагайтеся уникати алкоголю, особливо червоних і білих сухих вин. Крім цього, по можливості намагайтеся уникати нервових стресів і тривалих перерв у їжі. Якщо ж ви все-таки зіткнулися з нападом мігрені, як діяти в цій ситуації? Якщо напад мігрені легкого або середнього ступеня тяжкості, зазвичай рекомендується використовувати знеболювальний препарат, так звані нестероїдні протизапальні засоби. Однак ен пе зе зе у низьких дозах, які найчастіше використовують при звичайному головному болю, на жаль, будуть малоефективними і не допоможуть вам впоратися з нападом мігрені. Використовуйте високі дози знеболювальних. Це може бути парацетамол у дозі п'ятсот міліграмів, одна таблетка або навіть тисяча міліграмів, тобто дві таблетки одноразово. Бажано прийняти препарат на самому початку нападу головного болю після аури. Тоді ймовірність того, що розвинеться тяжкий напад і виражений головний біль, буде значно меншою. Якщо напад мігрені супроводжується нудотою, то рекомендується навіть до прийому знеболювальних використати метоклопрамід десять міліграмів, одна таблетка або так званий препарат церукал. Це одне й те саме, від одного до трьох разів на добу. Крім цього, можна використовувати шипучі форми парацетамолу. Це солпадеїн, який розчиняється в половині склянки води. Можна використовувати комбіновані препарати, які містять парацетамол і диклофенак, такі як Ламідез і Фоніган, які містять п'ятсот міліграмів парацетамолу та диклофенак. Крім цього, можна використовувати різні форми диклофенаку у високій дозі. Це може бути сто міліграмів диклофенаку, препарат диклоберл, який застосовується до двох-трьох разів на добу.
Також ми можемо використовувати препарат Дексталгін двадцять п'ять або п'ятдесят міліграмів два-три рази на добу і інші, і, і кетопрофени, тобто кетонал дуо, кетонал екстра сто — сто п'ятдесят міліграмів один-два рази на добу. Все це допоможе впоратися з вираженим головним болем і полегшить стан. Якщо ж напад мігрені має виражену інтенсивність, то, як правило, використовуються специфічні антимігренозні препарати, так звані триптани. Триптани. Які ж триптани ми сьогодні маємо в аптеках? Що може прийняти пацієнт? Це може бути суматриптан, препарат антимігрень сто міліграмів. Як правило, це середня доза, яка використовується знову ж таки на початку нападу головного болю, на початку нападу мігрені. Ви можете прийняти цілу або щонайменше половину таблетки антимігрень. І, як правило, його можна використовувати до трьох разів на добу. Максимальна добова доза триста міліграмів. Триптани використовуються не частіше трьох разів на тиждень. Серед також доступних і досить ефективних триптанів є препарат золмітриптан. Препарат Рапініг, який використовується у вигляді розчинної у роті форми, не потребує запивання водою. Він досить швидко розчиняється в ротовій порожнині та швидко знімає напад головного болю. Крім цього, є препарат Золмігрен у таблетованій формі два з половиною — п'ять міліграмів залежно від інтенсивності болю. І крім того, можна використовувати золмітриптан у вигляді назальних спреїв. Один-два впорскування в ніздрю, залежно від вираженості. Ось так. Також можна комбінувати звичайні знеболювальні препарати – парацетамол, ацетилсаліцилову кислоту разом із триптанами, коли виникають сильні напади головного болю. Протипоказанням для триптанів є підвищений артеріальний тиск, різні захворювання серця, ішемічна хвороба серця, інсульти та інфаркти в анамнезі, а також інші захворювання серцево-судинної системи. Також хотілося б приділити, е, певну увагу профілактичній терапії мігрені. Якщо у пацієнта напади мігрені турбують частіше чотирьох-п'яти разів на місяць, зазвичай лікар порекомендує вам профілактичне лікування. Що ж ми можемо використовувати для того, щоб зменшити кількість нападів мігрені, зменшити їхню інтенсивність, тобто для так званого профілактичного лікування? Найбільш банальні і прості препарати – це препарати бета-блокатори. Препарат бісопролол дві з половиною міліграми вранці, одна таблетка тривало, три-шість місяців. Це може бути препарат Конкор, теж із цієї ж групи. Ось. Для профілактичного лікування активно використовуються антидепресанти. Найчастіше це препарат амітриптилін двадцять п'ять міліграмів або імпортний соротин.
Від двадцяти п'яти однієї таблетки до ста міліграмів перед сном тривало не менше трьох-шести місяців. Крім цього, для профілактичного лікування мігрені також можуть використовуватися протисудомні препарати. Препаратом вибору за протоколами є топірамакс. Топірамат двадцять п'ять — сто міліграмів від однієї до чотирьох таблеток на добу, як правило, у вечірній час. Широко як у нас, так і за кордоном для профілактики мігрені можуть використовуватися введення ботулотоксину та так звані моноклональні антитіла. Це препарати Джові. Препарат Джові, як правило, вводить лікар, який володіє цією методикою, підшкірно, у шкіру живота, верхню поверхню плеча або інші частини тіла. Іноді пацієнти можуть вводити цей препарат самостійно після короткого інструктажу. Оджові допомагає знизити кількість і частоту нападів мігрені і у всьому світі визнаний також досить ефективним профілактичним препаратом. Таким чином, якщо вас турбує мігрень і ви стикаєтеся з нападами мігрені, зверніть увагу на профілактику, на ті заходи, про які ми з вами говорили. Ми з вами поговорили про те, як лікувати гострий напад мігрені, як обрати препарат, а також обов'язково про профілактичне лікування. Бажаю вам бути здоровими та мирного неба над головою. До нових зустрічей!